Привіт, дорогенькі! Сьогодні хочу вам розповісти історію, яка сталася зі мною буквально пару днів тому. Вона, знаєте, така дуже-дуже показова і дуже <laughs> яскраво показує, як працює карма вашого рішення, карма вашого наміру. Тобто це коли ви прийняли якесь рішення, і після цього дуже швидко приходять певні наслідки. Добре, не буду вас мучити, просто розповім. Я відпочивала на Західній Україні, в Яремче, це було впродовж п'яти днів, у нас була велика компанія. І от вже останній день, ранок, ми поснідали, а потяг у мене ввечері, десь там в сьомій з копійками. І я, по-перше, така вже не знаю, чим зайнятися, тому що все, що можна, ми вже зробили, чани були, риболовля була, в гори ходили, в Буковель їздили. Ну, такий день, не зрозуміло, чим займатися, вирішили просто повештатись трошки по центру, зайти на ринок, купити якісь там сири, якісь подаруночки. І от попереду цілий день, а у мене валіза, а готель знаходиться на горі. І я розумію, що було б добре спуститися в центр, залишити валізу в камері схову а, на вокзалі, ну і погуляти собі спокійно з, а, так, на легкому, знаєте. Я викликаю таксі. А, ми планували їхати з дівчинкою, яка була сусідкою у моєму номері. І от таксі я викликала через звичайний номер, який мені дав власник готелю, тобто це не додаток. І, значить, сидимо, ми чекаємо, з хвилини на хвилину має під'їхати таксі. І тут виходить ще одна дівчина, яка теж була з нами. Я була впевнена, що вона вже поїхала. А вона виходить і каже: о, дівчата, а давайте я вас підкину в центр. І я кажу, так я вже таксі викликала. Дівчата, та що, яка проблема, відміни? І я така на секунду відчула спокусу це зробити. Ну, типу, зекономити гроші. Нащо зараз чекати таксі, якщо я можу сісти, пригнути до неї в машину і безкоштовно доїхати в центр. Але тут я подумала, що це дуже негарно, тому що той мужчина, водій, вже, напевно, десь поряд, тобто він втрачає час, паливо, і, напевно, для нього це буде дуже неприємний момент, бо я не можу скасувати. І знаєте, коли є скасування, і за це можна заплатити. Я кажу, ні, ми не обідніємо на ті триста гривень. Під'їжджає таксі буквально через дві хвилини, і паралельно ця ж дівчина, яка пропонувала доїхати на її машину, теж сідає, і ми от їдемо одночасно.
Їдемо, їдемо, і тут переїзд, ми зупиняємось, стоїмо. І я бачу у вікно, ну, тобто, поки ми стоїмо, я бачу рекламу, вивіску про прогулянки, про кінні прогулянки. А я мріяла про це вже, ну, ще десь, так, це якщо моїй малій тринадцять, років шістнадцять-сімнадцять мріяла, тому що останній раз я це робила в Криму. Тобто це була така кінна прогулянка прям лісом, горами, де ми виїжджали і бачили красивий краєвид. Я живу під Києвом і, ну, здійснити тут щось подібне нереально, тому що гір, <laughs> звичайно, тут нема. І у мене оцей гештальт вже не закритий був багато-багато років. Я така: вау, кінна прогулянка, все, ідеальний варіант, як провести сьогоднішній день. А водій мені каже, а це не актуальна реклама, вони вже не працюють. Я кажу, м-м, що ж робити, така ідея гарна. Він такий, а у мене є контакт, давайте, давайте я зараз вам допоможу. І він дзвонить і організовує мені прогулянку. Домовляється за коней, ціна просто сміхотворна. Він туди мене відвозить, тобто він завіз нас спочатку речі поставити на вокзал, потім я ще все-таки забігла на базар, купила якісь там крафтові сири і відвіз туди. І прогулянка на цих конях була кращим, що сталося взагалі за ці п'ять днів відпочинку, ви уявляєте? Тобто, получається, миттєво тільки я прийняла рішення, обрала бути на стороні світла, а не стороні, а не на стороні темряви. І одразу раз, на тобі подарунок, те, про що ти мріяла шістнадцять років. Тобто, получається, що якби я сіла в машину до а, дівчини, яка пропонувала і скасувала виклик, то я би теж побачила цю рекламу коней, ми би так само стояли би на переїзді, але я би подзвонила туди, а вони просто б не взяли трубку, або б сказали, ми вже не працюємо, бо реклама не актуальна. І що би я відчула? Я би відчула те саме, що би відчув водій, який би дізнався про скасування виклику, вже під'їжджаючи до місця. Я би відчула розчарування, та? Можливо, якусь злість, але цього не сталося. І я ще й доплатила трохи такси, таксисту цьому за те, що він допоміг це організувати. І знаєте, ця прогулянка, вона була просто неймовірна. І у нас були просто шикарні коні. До речі, я забула сказати, що дівчина, яка зі мною їхала, у неї потяг був в обід. Тобто у мене ввечері, у неї в обід. І вона, як почула цю ідею, просто взяла і скасувала ці квитки і повернула, і купила інші на пізніше. І ми ще й вдвох поїхали на цих конях. Тобто, виходить, що подвійний бонус, ще й вона виконала теж свою мрію, тому що вона дуже давно мріяла про це, але не наважувалась, якось не складались обставини. А тут просто всі пазли склались в одну ідеальну картину.
Ось так. Тому кожен раз, коли ви вагаєтесь зробити щось, що вигідно вам, задумайтесь, що відчума-, що відчуватиме та людина, ем, по відношенню до якої буде направлено ваше рішення, дія, що вона відчуватиме. І тоді ви зрозумієте, що будете відчувати ви, як до вас повернеться карма. Тому що що таке карма? Карма в перекладі означає причинно-наслідковий зв'язок. Є причина, є наслідок. Все просто. <laughs> Бажаю вам приймати тільки правильне рішення і насолоджуватися наслідками. Па-па!